Навесні дві тисячі чотирнадцятого року в інформаційному просторі з'явилося забуте історичне слово «Новоросія». Його почали активно використовувати кремлівські політики, проросійські активісти та медіа, подавали як воскресіння історичної справедливості та так зване повстання російського народу у Донецьку та Луганську. Що насправді ховається за цим терміном і як Путін використав вигадану Новоросію, щоби замаскувати захоплення Донбасу, дивіться далі. На прапорах Новоросії дивний гібрид символів. На вулицях Донецька та Луганська люди в балаклавах без розпізнавальних знаків, а в ефірах РосТБ репортажі про нібито повстання російського народу. Далі Путін заспівує мантру про новоросійські землі. Ну апогей ми бачимо і проживаємо зараз. Насправді у Кремлі підмінили справжнє поняття «Новоросія» назвою, пояснюють історики.
Будь-який агресор, поневоливши чужу територію, намагається видати її за свою. І типово для світової історії, коли надають поняття нове своє, там Новий Уельс там в Австралії, Нова Англія, навіть штат такий є у Сполучених Штатах Америки, от, Нью-Йорк той самий, Нью-Орлеан і таке інше. Тому Російська імперія тут не виняток.
Термін «Новоросія» чи «Нова Росія» вперше з'явився наприкінці вісімнадцятого століття після завоювання османських територій Російською імперією за Катерини Другої. До них входили землі між Дніпром та Дунаєм, включно з територіями сучасної Одеської, Херсонської, Миколаївської, частини Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей.
И вплоть до Предкавказья и так далее, и утратил свою самостоятельность Крым, Крымское ханство, которое было аннексировано, и у России, у Московского или Петербургского государства, Российской империи появилась новая большая территория, которую надо было как-то назвать. Екатерина вторая, которая была немкой и очень образованной женщиной, она вела диалоги с ведущими европейскими интеллектуалами, что, в принципе, для Европы создавало, сейчас бы сказали, информационно-психологическую спецоперацию. Показать Россию как цивилизованное общество.
Сибір, хоч як це не дивно, ніхто не назвав новою Росією. А ось європейські території, захоплені Російською імперією в османів, Катерина назвала за аналогією з колоніальними імперіями західних держав – Новоросією. Але в російській історіографії того часу йшлося про колонізацію та асиміляцію цих земель, а не про якесь окреме етнічне чи культурне утворення. Навпаки, території, які Катерина здобула на півдні, зачистили від місцевого населення, нащадків Чингісхана та скасували кримсько-татарську державність. А пояснили свої дії вже знайомою пропагандистською тезою – звільненням споконвічно російських територій, хоча вони такими не були. Кримсько-татарське ханство та орди політично освоювали ці території з кінця п'ятнадцятого століття, а генетично ще раніше.
Пізніше території сучасної Луганської та Донецької областей, в тому числі, належали війську Запорізькому низовому, і ні слова про Новоросію в офіційних документах.
Московські документи підрізають під корінь цю всю концепцію. Тому що ми маємо царську грамоту від тисяча шістсот вісімдесят шостого року про те, де чорним по білому царі Іван Петро і цариця Софія писали, от що кордон війська Запорозького от, сягає берегів Чорного моря, аж до гирла Дніпра і Чорного моря. Оце земля е, війська Запорозького. тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. Царська грамота. Де ж тоді місце для Новоросії? вісімнадцяте століття беремо. Сенатський указ тисяча сімсот сорок шостого року, який провів офіційно в межах Російської імперії кордон між військом Запорозьким низовим і донськими козаками, військом донським. Кордон проведено було по Кальміусу. Тобто ті терени, які визнала Московія складовою українського простору, знімають будь-які питання стосовно е, абсолютної штучності концепції Новоросії. Сама ж Москва визнавала ці терени українськими.
Після захоплення цих територій у ході російсько-турецьких воєн за значної участі запорізьких козаків Російська імперія розпочала активне заселення так званої Новоросії. До дев'ятнадцятого століття тут мешкали переважно українці, але їх тоді називали малоросами. Переселялися молдовани, болгари, серби, німці-колоністи, євреї, греки і росіяни. У меншій кількості, переважно це були чиновники та військові.
Если мы берем этот том, основную часть населения на территории современной Украины в Новороссии составляли люди, говорящие на малороссийском наречии, тобто, то есть на украинском языке. И вот на этом эксперимент закончился, потому что началась революция в России тысяча девятьсот семнадцатого года, гражданская общероссийская война, украинская революция, украинское движение. Началась советская власть и Советский Союз.
Сучасне відродження Новоросії – це політичний проєкт, ініційований Кремлем після початку агресії проти України дві тисячі чотирнадцятого року. Володимир Путін у своїх промовах часто апелює до історичних земель Росії. Стверджує, що Україна нібито несправедливо отримала ці території від Леніна чи більшовиків. Таке трактування – це свідоме спотворення фактів.
Справді Ленін був тим, хто оголосив, тоді ще з Пітера чи потім з Москви, війну Україні. Так, оту війну, яка фактично і сьогодні продовжується, війну, яку вів комуністичний тоталітарний режим на знищення української ідентичності, застосовуючи і, і червоний терор, і депортації, і репресії, І, і голоди, і злочин геноциду Голодомору – це все, знову ж таки, та політика, яка була розпочата Леніном після захоплення більшовиками влади в Російській імперії. І оцю політику сьогодні, знову ж таки, продовжує Путін, метою якого є знищення української ідентичності України як держави.
Путін ігнорує те, що українська державність формувалася, зокрема, й на землях Донецької та Луганської областей задовго до радянських часів і Леніна, ще за часів козацької держави Богдана Хмельницького та автономної Гетьманщини. Російський диктатор також опускає, що радянська політика найчастіше проводила примусову русифікацію, а не розвивала нібито споконвічно російські землі. Адже так звана Новоросія до дев'ятнадцятого століття простягалася від сучасної Молдови до Ставропольського краю.
Никаких четких границ э, Новороссии не было. Ее натягивали, грубо говоря, как сову на глобус, как удобное название, чтобы это, например, там не называлось Южной Украиной, или там Восточной Украиной, или там не называлось Молдавией, или Бессарабией, или еще чем-то. То есть это имперский термин, который за время своего существования прошел несколько этапов географических распространений и смыслов. И в две тысячи четырнадцатом году, когда началась российская агрессия, он был переиздан в новом понимании.
Кремль перетворив термін «Новоросія» на інструмент ідеологічного реваншу і за його допомогою виправдав початок окупації українських територій у дві тисячі чотирнадцятому році. Після анексії Криму Росія розпочала збройну агресію на Донбасі. Під виглядом народного повстання насправді відбувалася операція російських спецслужб та військових. А прикривали їх місцеві колаборанти, щоби люди без сумніву повірили в ідею Новоросії.
Найбільша біда України полягала в тому, що за весь період незалежності Київ не працював ніяк, не те що системно, а ніяк на сході України, на Донбасі, інформаційно, ідеологічно. Це все було віддано на відкуп або місцевим, читайте, Москви. І населення Донбасу усі роки незалежності продовжувало варитися у тому соку російської імперської пропаганди. Тільки тепер вже не радянського розливу, а приперчену от сучасними технологіями. І тому, власне, було сформовано от таке уявлення, там, що Донбас порожняк не жене, що Донбас годує Україну, що Донбас – це щось особливе в складі України. Все це навіювалося із покоління в покоління. І Путін просто натиснув на цю клавішу. От в інших регіонах було інакше.
Саме тоді на мітингах у Донецьку та Луганську почали з'являтися прапори Новоросії – червоне полотно із синім Андріївським хрестом, що нагадує прапор Конфедерації С Ш А часів громадянської війни. Цей прапор став символом сепаратистських рухів та використовувався для позначення територій, контрольованих бойовиками. Насправді цей прапор не має жодного історичного зв'язку з Донбасом, як і Новоросія, але символічно служив альтернативою українському державному символу.
Была создана идея Новороссии, которая территориально никогда с историческими Даже царскими Новороссиями не совпадало. То есть отделили просто электорат там, партии регионов, где за нее голосовали, там, где было русскоязычное население, не поняв, что у населения главное это не язык, это идентичность и патриотизм, и убеждение. И выделили искусственно просто юго-восточную часть Украины, назвали ее Новороссией и пытались создать путем переворотов и военного вмешательства в Харькове, в Луганске, в Донецке, в Одессе.
Створення так званих Д Н Р та Л Н Р проходило за добре відпрацьованим кремлівським сценарієм. Бойовики захоплювали адміністративні будівлі, брали під контроль ЗМІ та пропагували ідеї російського миру.
От чому Путін пішов на Донбас, а не на Сумщину чи Чернігівщину, де до Києва триста кілометрів. Армія розвалена була скрізь і так далі. І я давав відповідь усім, багато хто не вірив, що він не пішов тільки тому, що розумів, що в нього земля під ногами горітиме, і йому не вдасться нав'язати населенню свою оту ідеологію, і люди захищатимуться, люди чинитимуть опір. Багато хто мені не вірив. І був посоромлений у двадцять другому році, коли так і сталося. Як він пішов на Сумщину, він пішов на Чернігівщину, от то масовий спротив.
На Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році теж були проукраїнські мітинги, але вони вже не спроможні були загасити вогнище. Всіх незгодних кидали до в'язниці, піддавали тортурам. А у російських ЗМІ все це подавали як внутрішній конфлікт, а не зовнішню агресію. Таким чином, Новоросія стала символом російської гібридної війни. Її прапорами прикривали найманців, постачання зброї та руйнування українського суверенітету.
Ми можемо пригадати, яка, які дискусії, яке протистояння, який конфлікт спричинила в свій час ініціатива донецької молоді щодо присвоєння Донецькому університету імені Василя Стуса, і як проти цієї ініціативи накинулись і місцеві еліти, і їхні російські куратори. Тобто, і в принципі, ось така фактично замовчення, дискредитація української історії, пересмикування фактів щодо російських дій на тій території і привела до того, що пропаганда взяла собі на щит, на прапор ідею Новоросії.
Роспропаганда використала історичний термін «Новоросія» та символіку як інструмент виправдання свого військового втручання у справи України. Під прикриттям ідеї визволення російськомовного населення відбувалася фактична окупація частини української території під егідою імперіаліста-диктатора Путіна.
Він пішов тільки туди і почав з того, де створено ідеологічне підґрунтя, бо спершу голови, а потім зброя. Все починається, от виграється, програється в голові, а потім уже на полі бою. Тому немає важливішого завдання нині для України, як виграти інформаційну війну. Виграємо інформаційну війну, виграємо і гарячу війну.
Сам проєкт «Новоросія» як формальне об'єднання двох так званих народних республік Ел Де Ен Ер швидко провалився. У дві тисячі п'ятнадцятому році він був де-факто згорнутий Що ще раз доводить його штучність та відсутність підтримки навіть серед місцевого населення.
Появилось АТО, которое состояло из и одесситов, и херсонцев, и мариупольцев, и так далее. Я просто весь этот фронт проезжал несколько лет, то есть я знаю, откуда люди брались, в том числе те, которые бежали из Д Н Р, Л Н Р, вербовались в украинскую армию, потому что понятие свой чужой.
У результаті окупанти відмовилися від ідеї Новоросії та перейшли до ідеї народних республік. Хоча ще у дві тисячі п'ятнадцятому навіть підручники писали про вигадану країну Новоросію. А що пам'ятаєте ви, як Путін переписував історію? Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоби знати правду.